Секретаря Дрогобицької міської ради пана Тараса Метика.
Шановні організатори нинішнього турніру, шановні учасники, шановні вболівальники, шановні гості. В першу чергу хочу щиро вас привітати усіх сьогодні на цьому турнірі, який вдруге відбувається у нашому місті і справді береже пам'ять про людину, яка залишила дуже помітний слід не тільки в історії Дрогобича, але й в історії спорту всієї України, а може й за її межами. Бо він не тільки виховував, але він ще й творив, будував. І це приємно, що ви нині приїхали, засвідчуючи тим приїздом свою повагу, щоб взяти участь. Але ми повинні пам'ятати ще одне, що <clears throat> засвідчуючи повагу, ми повинні гартуватися, ми повинні здобувати фах баскетболіста і звитягу, тому що Україна потребує захисників. Бо що би там не говорили, чобіт окупанта ступив на нашу землю. Саме в тих молодих, які нині будуть виборювати собі перемогу, я вас вітаю. Я хочу бачити тих потужних, сильних наших українців, які в майбутньому виборюватимуть перемогу на інших славних, відомих і знаних турнірах.
Заступника начальника відділу освіти, виконавчого органу Дрогобицької міської ради пані Олю Олексюк.
Відділ освіти виконавчих органів Дрогобицької міської ради вітає вас, юних спортсменів з Мукачева, Івано-Франківська, львів'ян і наших дрогобичан, вітає вас з початком турніру. Для нас ви всі рівні, тому що у вас чудові міста, ми там були, ми відвідували ваші міста, і ми з радістю вітаємо вас на цьому турнірі. Бажаємо вам наснаги, бажаємо вам волі до перемоги, вам, нашим, нашим захисникам, тому що ви знаєте, хто найсильніший і в Україні, і в світі, це є спортсмени. Тому слава вам, юні спортсмени, слава нашим захисникам, котрі е, відвоюють нашу незалежність. Слава Україні!
Завуча нашої школи, людину, яка десятки років попрацювала із тим, про кого ми сьогодні говоримо. Олександр Панасович Голуб.
Дорогі учасники змагань, шановні присутні, тренера, наставники і всі, хто сьогодні прийшов у наш спортивний зал. Насамперед хочу відзначити, що ми святкуємо сьогодні і засвідчуємо нашими змаганнями світлу пам'ять людини, завдячуючи якій ця школа побудована і нині стоїть. Людині, яка майже п'ятдесят років працювала тут тренером і директором. Людині, яка прославила через спорт наше славне, древнє і молоде місто Дрогобич. Людина, яка вклала себе повністю в цю будову, в розвиток таких видів спорту, як футбол, баскетбол, волейбол і інші види. І вона була першою на теренах, західних теренах нашої України, яка піднімала спорт в бувшій Дрогобицькій області. Людина насамперед була дисциплінована і відповідальна. І цей турнір присвячений світлій пам'яті цій людині. Хай буде для вас як звитяга в майбутнє. Мужність і доброта, які притаманні спортсменам, тому що спорт – це є школа мужності. Хай буде завжди з вами. І нехай всім нам Господь Бог всіх нас благословить своєю Божою ласкою і благодаттю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса.